Певних проблемах велика доза псилоцибіну з правильним налаштуванням та процесом терапії може допомогти людині відновити зв'язок та отримати полегшення, яке потім цій людині допоможуть інтегрувати у своє життя. І нам потрібно зосередитись зараз саме на дозі. Всі ці ефекти відбуваються тільки при великій дозі псилоцибіну або ЛСД, доза, яка фундаментально змінює функціонування мозку та наше сприйняття. Ці ідеї лягли в основи терапії псилоцибіном, тому ми можемо побудувати логічну лінію щодо мікродозингу. Якщо є щось, що може так сильно змінювати людину, мозок, свідомість, мислення, то значить мала кількість цього щось може так само змінювати людину або мати схожі ефекти без повного занурення та негативних ефектів, бо зі збільшенням дози будь-якого препарату ростуть його негативні ефекти. І ця ідея непогана, тобто мікродозинг чудово пояснюється логікою. Він може допомагати бути ефективним, продуктивним, менш депресивним, з гарним настроєм, менше втомленим, мати кращий сон, позбутися симптомів РДУ, стати уважним, нейрогенез та ще ряд цікавих різних механізмів та речей нам пропонує мікродозинг. Звучить це все наче казкова пігулка від всіх людських проблем. І був би я вами, я б з превеликим задоволенням хотів би в це повірити. Але диявол криється в деталях. Тому для початку давайте розберемо, що таке суб'єктивний людський досвід. Наші суб'єктивні переживання якоїсь події – це чудова функція нашого мислення. Ми можемо відчувати радість, біль, ми можемо розповідати історії, емоційно їх прикрашаючи, ми можемо радіти та плакати, сумувати та кричати, і це все є частина нашого індивідуального суб'єктивного досвіду, який стоїть на мільйоні терабайт різної інформації, що через наш мозок пройшла, на трильйонах сплесків активності поміж синапсами, тобто наш суб'єктивний досвід щодо чогось настільки різний через причину трильйона різних механізмів у аналізі та сприйняття чогось. І він завжди відрізняється. І, можливо, це була для когось таємниця, ми не можемо пережити повністю ідентичний досвід з іншою людиною. Ми можемо зрозуміти, відчути, проаналізувати, знайти закономірності, але нейронна мережа мозку та інформація, яка наповнювала цю нейронну мережу, не може пережити ідентичний досвід з іншою людиною. Тому індивідуальне сприйняття досвіду завжди відрізняється від людини до людини. Якраз це й накладає на тестування новітніх ліків проблеми, великі проблеми. Бо певні закономірності та механізми, зміни у мозку, математичні розрахунки, формули, геометричні розрахунки можуть мати сталі закони, те, від чого можна відштовхнутися. Ми можемо помітити закономірність, записати її, порівняти, обрахувати, винести певні висновки, і це є перевірка першого рівня.
Пошук закономірностей. Але якщо ця закономірність має настільки розгалужений спектр різної попередньої інформації, як, наприклад, людський суб'єктивний досвід, то аналіз закономірностей стає дуже складним, бо слова «я відчуваю біль» кожен розуміє та сприймає по-різному. Я щасливий, я сумний, мені погано, я відчуваю полегшення, я відчуваю, що мені стало гірше. Це все терміни, які у своїй інформаційній природі дуже обмежені, бо неможливо одним словом описати трильйонний, мільйонний процес у мозку та організмі загалом. Звісно, що коли ми про це не думаємо, то все виглядає просто та легко. І я вам більше скажу, про це і не потрібно думати. Але коли відбуваються дослідження певного препарату або розладу, ці речі вкрай важливі, і суб'єктивний досвід людини є тільки перевіркою першого порядку, пошуку закономірностей. Далі йдуть більш точні форми тестування новітніх ліків. І золотим стандартом вважається рандомізоване плацебо-контрольоване подвійне сліпе клінічне дослідження РЦТС, в якому учасники обираються рандомно без якогось зв'язку. Контроль відбувається шляхом плацебо, імітація препарату. Все відбувається в контрольованих умовах з бліндуванням, якого є різні види, коли учасники не знають, що вони приймають, або подвійне сліпе дослідження, коли учасники не знають цього і дослідники не знають, хто що приймає. А тільки по кінцю дослідження комп'ютер дасть повний спектр інформації. Це все потрібно, щоб мінімізувати вплив суб'єктивного досвіду на дослідження, а об'єктивно визначити, наскільки новітній препарат ефективніший в порівнянні з плацебо, зрозуміти негативну сторону препарату та визначити причинно-наслідкові зв'язки і по висновку сказати: так, це працює, або ні, це не працює. Зараз важливо, псилоцибін вже пройшов такі дослідження для лікування клінічної депресії. Також МДМА пройшло такі дослідження для лікування ПТСР. Вони працюють. Але щодо мікродозингу, то тут все набагато цікавіше. Сьогодні всі, хто пропонує та продає терапію мікродозингом, обіцяють дуже багато і майже завжди показують одні й ті ж самі дослідження щодо позитивного впливу. І це правда, існує багато досліджень, які показують позитивні ефекти у зниженні депресії та тривоги. Але проблема полягає, що всі ці дослідження за основу та фундамент беруть тільки суб'єктивний досвід, яким поділились користувачі мікродозингу. Тобто це нерелевантні дослідження, як я вже пояснив вище. Зараз є одне рандомізоване сліпе контрольоване дослідження, в якому йдеться, що мікродозинг не спричинив позитивних результатів, які б перевищували б ефект плацебо. Тобто, по суті, та форма, в якій продають та сповідують мікродозинг, це просто брехня та ілюзія. Мікродозинг не впливає на перебіг депресії, тривоги, родугу, він не лікує депресію та ПТСР. Це все ефект плацебо, і для цього також є гарне пояснення. Мала доза псилоцибіну або ЛСД не може спричинити великі зміни, які повинні запустити реорганізацію зв'язку.
Та всі позитивні ефекти пов'язані з нейрогенезом та нейропластичністю, які також пов'язані з сетом та сетінгом, який ми обговорили вище. Мала доза псилоцибіну на будь-якому проміжку часу може працювати як мале підвищення серотоніну в синаптичній щілині, що своєю чергою може в певному стані допомогти боротися з невеликим стресом та підняти настрій, але це сота частина від того, що обіцяють адепти мікродозингу. І так, ти можеш мені сказати, мені допомагає мікродозинг, це працює, я відчуваю себе краще, але це все суб'єктивний досвід. І якщо це для тебе працює, це насправді чудово. Я не збираюсь це відбирати, ні псилоцибін, ні мухомори, я нікого не засуджую та не виступаю поліцією моралі, мені це не потрібно. Просто клінічна правда зовсім в іншому. Мікродозинг псилоцибіну, а також мухомору – це розкручений маркетинговий трюк, який має великий ефект плацебо та маленький ноотропний ефект.